Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Всевишній Царю, ми звертаємося до Тебе зі своїми молитвами і прославляємо Твоє святе ім'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що на небесах і на землі всім володарюєш, наповни наші серця світлом Твоєї любові та мудрості, подаруй нам благодать, щоб ми завжди жили за Твоїм святим законом, люблячи Тебе всім серцем, всією душею, всією думкою, всією силою. Прости нас, Господи, за всі наші гріхи, за всі моменти слабкості, за всі наші невірності Твоїй, святій волі. Очисти нас від усякої нечистоти душі та тіла, і дай нам силу підніматися з падінь, в які ми часом потрапляємо. Нехай Твоє милосердя буде з нами кожного дня, наповнюючи нас радістю прощення і надією на Твоє вічне благословення. Господи, благослови наш народ і нашу країну, оберігай від усякого зла, зміцнюй в нас віру і єдність, щоб ми разом могли створити справедливе та мирне суспільство. Будь з тими, хто страждає, з хворими і самотніми, з усіма, хто потребує Твоєї утіхи та підтримки. Нехай Твоє милосердя торкнеться кожного серця, відновлюючи та освіжаючи дух. Освітли наші розуми, щоб ми змогли розуміти Твої заповіді та жити за ними кожен день. Навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, вчи нас любити безкорисливо та безумовно, подібно до Твоєї безкінечної любові до нас. Нехай наше служіння ближнім буде вираженням нашої любові до Тебе, і нехай наше життя буде свідченням Твоєї слави. Зміцни нас у випробуваннях і негараздах, вчи нас знаходити мир у Твоїй присутності, нехай кожен важкий момент зближує нас з Тобою більше, подаруй нам мудрість, щоб розпізнавати Твій голос серед шуму світу і слідувати за Тобою, ведучи життя, гідне Твоєї волі. Прийми наші молитви, Господи, які ми приносимо Тобі, з усією вірою і надією, і нехай наша духовна єдність з Тобою буде джерелом нашої радості та спокою. Все це ми просимо ім'я Твоє, бо Ти є джерелом усього доброго, Ти наша надія, наш захист, наше відкуплення та наша вічна радість. Амінь. О, Владико всесильний, преблагий і милосердний, Ти, що від віків називаєшся Богом і Спасителем, прийми нашу молитву, сповнену покаяння і горіння сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пречисте ім'я Твоє хай буде вихвалене в кожнім слові, в кожній думці, в кожному вчинку нашому. Ти, що розливаєш благодать свою на всіх, хто благає Тебе, зверни Твоє милосердя до нас недостойних. О, всемогутній, прости нас за всі гріхи наші, за думки погані, за слова лживі, за вчинки неправедні, очисти наші душі серця від усякої скверни, щоб ми, оновлені Твоєю благодаттю, могли слідувати шляхом Твоїм, без заблукань і без спотикання. Пречесний Ісусе, заступнику наш і покровителю, будь щитом від зла непрохідним для наших родин, охороняй нас від усякого зла, хвороб та негод, будь для нас провідником у повсякденних потребах, будь лікарем у наших недугах, будь миром у наших домівках.
Пошли свою благодать на нас, щоб ми, укріплені Тобою, могли підтримувати один одного у часи випробувань і радості. О Боже великий, вислухай благання наших сердець про захист і благословення наших захисників, сміливих і непохитних, які стоять на сторожі нашої України, дай їм силу, мужність і витривалість перемагати ворогів, дай їм швидку перемогу та безпечне повернення до своїх сімей. Отче Небесний, Ти, що піклуєшся про кожного з нас, посилай Твою опіку на наших дітей, на наших старших, на всіх, хто потребує Твоєї опіки. Нехай Твоя воля буде маяком для нас у всіх наших справах, нехай Твоє слово буде законом для наших душ, і нехай Твоя любов буде вічним вогнем, що гріє нас у ходи життєвих випробувань. О Вседержителю, ми величаємо Тебе і прославляємо, знаючи, що Ти єдина наша надія і спасіння. Збережи нас від спокус, від сумнівів і від усіх недоліків, вчини нас гідними Твого вічного царства, де мир, любов і радість не знають кінця. Амінь. Великий і преславний Господи, Небесний Царю, Ти, який тримаєш у своїх руках долі всіх світів, ми вклоняємося перед Твоєю величчю, яка наповнює всесвіт, і з вдячністю підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом усього буття, початком і кінцем, альфою і омегою, безкінечною любов'ю і справедливістю. Всемогутній Отче, Ти, який вислуховуєш моління Твоїх дітей, пролий на нас Твою благодать, аби ми могли долати спокуси, випробування та скорботи, зберігаючи віру і чистоту серця. Нехай Твій світлий образ буде для нас маяком у морі життєвих бурь і негод. Благословений будь, Господи, у Твоїх святих діяннях, які виявляються в кожному дотику Твоєї руки до світу, у квітці, що розквітає, у сонці, що гріє, і в дощі, що живить землю. Дякуємо Тобі за щоденні дари Твоєї щедрості, за здоров'я, яке Ти нам даруєш, за любов і дружбу, які об'єднують нас. Захисти, о Господи, нашу країну, всіх її мешканців. Нехай Твоя мудрість керує нашими владарями, а Твоя милість охороняє наші домівки. Просвіти наші душі, аби ми, сповнені благочестивої смиренності, допомагали один одному та були світлом для тих, хто перебуває в темряві невідання і сумнівів. У молитвах до Тебе ми знаходимо втіху і силу в Твоїх обітницях, надію і спасіння. Нехай ніколи не згасне вогонь нашої віри, і нехай кожен день нашого життя буде свідченням Твоєї нескінченної любові. Слава Тобі, Господи, за всі чудеса, які Ти вчиняєш перед очима нашими. Прийми нашу похвалу і дяку, як світлий плід наших сердець, відданих Тобі. Молимося за мир у всьому світі, за зцілення страждаючих, за втіху сумуючим і за благословення в кожному, хто прагне до Тебе. Даруй нам, о Всевишній, силу витримати всі випробування, зберігаючи в серці світло Твоєї правди.
Нехай наші дії будуть гідні Твого імені, і нехай наше життя буде безперестанною молитвою восхвалення Тобі, єдиному Господу і Творцю. Амінь. О, преблагий Царю Небесний Ісусе Христе, світло істини, що освітлюєш кожну людину, що приходить у світ, принеси мир Твій, який перевищує всяке розуміння в серця наші, вгамуй бурі гріховні та настав нас на шлях праведний. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від віку й до віку, Ти що зійшов з небес і втілився від Духа Святого і Марії Діви, щоб врятувати нас грішних. Через Твоє Різдво, Христе, небо сповнилося радістю, а земля відчула милість Твою безмежну. О, великий Ісусе, Ти, що підніс свій хрест, нести його заповідав і нам. Піднесений був Ти, щоб кожен, хто вірує у Тебе, мав вічне життя. Славимо Твої страждання, Твою смерть на хресті, Твоє воскресіння, яке дарувало нам надію на спасіння. Преславний Ісусе, Ти, що з мертвих воскрес і небеса відкрив для всіх віруючих, навчи нас ходити Твоїми стежками, Твоя милість нехай огорне нас, та Твоєю любов'ю полум'я нехай палає в серцях наших. О Господи, чудотворче, Твої чудеса прославляємо. Ти хворих зціляєш, грішників до покаяння кличеш і вірних оберігаєш. Дай нам грішним силу встояти перед спокусами, зміцнюй нашу віру, нехай вона буде міцною, як скеля. Ми молимо Тебе, вислухай наші молитви в цей час, коли ми воздаємо хвалу Тобі, Спасителю нашому. Нехай кожен подих буде славослів'ям Твоєму імені. Кожен крок шляхом до Твого вічного царства. Милостивий Господи, прости наші гріхи великі та малі, свідомі та несвідомі, щоб ми очищені та відновлені змогли прославляти Тебе ще більше з чистим серцем і світлою душею. Слава Тобі, Господи, за Твою безмежну милість, за Твоє величне провидіння, яке керує нами вдень і вночі, всемогутній від віку і до віку. Слава Тобі, амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, з глибини серця, наповненого вірою, надією та покорою, я підношу до Тебе свою молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом всякої благодаті та милосердя, прийми моє серце, сповнене вдячності за Твою нескінченну доброту і любов. Прости мені, Господи, всі мої гріхи та оманливі шляхи. Онови моє серце та душу, щоб вони були чистими перед Тобою. Господи, Ти є світло, що освітлює кожну темряву. Просвіти мій розум і серце, аби я завжди бачив Твою правду та йшов шляхами Твоїми. Наповни мене своїм Святим Духом, щоб мої дії служили на користь добра і любові у світі. Оберігай мене, мою родину та всіх нас від усякого зла видимого та невидимого, від спокуси недобрих дій. Ісусе милосердний, благаю Тебе, прости Від хвороб, які випробовують наші тіла та душі. Визволи нас від бід та нещастя, яке випадають на наш шлях. Нехай Твоє світло наповнює наше життя, зміцнюючи дух та даруючи мир і радість у серцях. О великий заступнику, покладаю на Тебе всі свої турботи та потреби щоденні, благослови мою працю, допомагай у рішеннях, підтримуй у скрутні часи, особливо прошу Тебе, захисти наші родини від усіх небезпек, оберігай наших дітей та родичів, направляй кожен їхній крок у безпеці та любові. Молю Тебе, Господи, благослови та захисти наших хоробрих захисників, надай їм силу, мужність та незламність у боротьбі за нашу свободу та мир. Нехай Твоя переможна сила буде з ними, допомагаючи здолати ворога і повернути мир на нашу землю. Господи всемогутній, я віддаю свою волю в Твої руки, молячись про Твоє мудре керівництво у всіх аспектах мого життя. Навчи мене жити згідно Твоєї волі, зміцнюй мою віру та допомагай переборювати спокуси та гріховність. З великою пошаною та любов'ю поклоняюся Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, Божественній Тройці, єдиному Богу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вседержителю, Царю Небесний, неосяжний творче всього світу, прийми молитву цю, що від серця чистого возноситься до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславний Господи, Ти є джерело життя і вічної мудрості, Ти керуєш всім, що живе та дихає, в Твоїх руках долі народів і серця царів. Небесний Отче, з величчю Твого милосердя зверни погляд на нас, недостойних Твоїх дітей, зціли наші душі та тіла, очисти наші помисли, обнови наші серця, аби ми чистіше та святіше служили Тобі. Зміцни в нас віру, розпалюй надію, утверджуй любов, щоб кожен наш крок був сповнений правди та справедливості. Всемогутній Боже, Ти, що освітлюєш кожну людину, що приходить у світ, розсій темряву нашого невідання, відкрий перед нами шляхи Твоєї правди та мудрості. Нехай Твоє світло веде нас через усі випробування та спокуси, наповняючи наші серця миром та спокоєм, який тільки в Тобі можемо знайти. Боже праведний, Ти, що караєш і милуєш, навчи нас приймати з любов'ю те, що Ти даєш або віднімаєш, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє провидіння, наділи нас силою та мужністю, щоб ми не падали духом у боротьбі з випробуваннями, але завжди з вдячністю визнавали Твоє батьківське керівництво. О Всевишній Владарю, джерело всього спасіння, ми з вірою звертаємося до Тебе, благаючи за всіх нас, що шукаємо Твої допомоги у наших скорботах та потребах. Нехай Твоє милосердя і благодать будуть з нами в кожну мить нашого життя, наповняючи нас невичерпним джерелом надії та радості. Пресвята Тройце, єдиний Боже, прийми нашу молитву. Посилай нам Твоє благословення, щоб ми, збережені Твоєю любов'ю, зміцнені Твоєю силою, освітлені Твоєю мудрістю, могли достойно прославляти Тебе в кожному слові та ділі. Нехай наше життя буде неперестанною хвалою Тобі, Господи і Владиці, на віки вічні. Амінь.
Благословений будь Господи Ісусе Христе, Царю віків, наше світло та наша надія. Возвеличуємо Тебе, бо Ти єси хліб життя, який зійшов з небес, щоб наситити голодних правдою своєю, і виноградна лозо, що живиш нас своїми святими тайнами. Славимо Тебе, всемогутній, за Твою безмежну милість і терпіння, які Ти проявляєш до кожного з нас грішних. Ти простягнув руки на хресті, щоб обійняти весь світ, і приніс нам спасіння своєю кров'ю, дорожчою за всякі скарби. Пресвітлий Ісусе, Ти ходив по землі, лікуючи хворих, воскрешаючи мертвих, звільняючи від демонів і вчачи на шляху праведного. Твої чудеса, як зорі на небесному склепінні, осяють темряву нашого невігластва і ведуть нас до гавані вічного спокою. О величний Спасителю, Твоя любов безмежна, як море, і Твої судження праведні, як гори високі. Ти є пастир наш, і ми овечки Твого стада. Веди нас, Христе, по зелених пажитях Твоїх заповідей, і біля вод відпочинку навчи нас блаженства тиші. За Твоєю волею хвилі і вітри покоряються, сліпі бачать, а глухі чують. Нехай Твоє світло засяє в наших серцях, і нехай ми, освічені Тобою, відкинемо темряву гріха і зустрінемо Тебе з радістю в день пришестя Твого. Ми молимо Тебе, владико життя, вислухай молитви наші, скріпи нас у вірі, зміцни в надії, обнови в любові. Нехай ми прославляємо Твоє ім'я найсвятіше в усі дні наші, щоб коли прийде час, ми могли стати перед Тобою очищені і святі. Благослови, Господи, усіх, хто покладає свою надію на Тебе, зціли страждання, пом'якши болі і будь ласкавий до всіх, хто шукає Твоєї допомоги. Милостивий Ісусе, нехай Твоя благодать буде нашим щитом, а Твоя правда нашим мечем. Слава Тобі, Ісусе Христе, во всі віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю Небесний, Отче вічний, нескінчений, з глибини своєї душі та серця, що трепече перед Твоєю величністю, припадаю я до Твоїх ніг, з молитвою смиренною і відданою, визнаю перед Тобою, Владико, всі мої гріхи та слабкості, які множив я безліч в моїх днях і ночах, гірше та частіше, ніж пісок при морському березі. Благаю Тебе, преблагий, омий моє серце краплями Твоєї нескінченної милості, очисти душу мою від всякої скверни гріховної, даруй мені силу та міць, щоб відтепер в моїх вчинках, словах та думках славитися міг лише Ти, святитель наших життів. Навчи мене, о Господи, терпеливості та смиренності, веди стежками праведності, аби не заблудити в тіні зла та спокус. Розпростирай, Господи, світло і захисне крило Твоє над моєю родиною, збережи її від усякого лиха, недуг і скорбот. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оздорови, пречисти тіла та душі наші, вбережи від хвороб тілесних і душевних. Нехай буде Твоя благодать ліхтарем, що освітлює наш шлях у мороці земного існування. Особливо благаю Тебе, оплоте наш, заступнику, благослови і охорони наших захисників, які стоять на сторожі миру і безпеки нашої землі.
Дай їм силу, мужність та перемогу над ворогами, згуртуй їхні серця в братерстві та відданості. Нехай Твоє могутнє слово буде їм щитом та мечем у боротьбі за справедливість. О Господи, на Твою всемогутність покладаю всю надію, благослови, благаю кожен наш день, допоможи в потребах та труднощах, у здійсненні повсякденних справ, нехай Твоє невимовне ім'я буде нашим надійним прихистком, нашим захистом і нашою силою. Твоя воля, Господи, нехай здійснюється на землі, як і на небі. В Тобі одному маємо віру, безмежну надію вічну та любов незміриму, через Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, що єднає нас з Тобою, молимося і благаємо Тебе. Амінь. Вседержителю Христе Боже, Отче наш Небесний, Господи святий, прийми від нас ті слова, що виринають з глибини наших сердець, сповнених благовіння та любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемогутній Ти, що управляєш всесвітом своєю мудрістю, Ти, що наділив нас життям, єдиний заслуговуєш всякої похвали та обожнювання. Ти, Господи, джерело помилування наших душ, що щоденно звершуєш чудеса та благодаті для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Вдячні ми за Твоє безмежне милосердя та любов, які Ти постійно виявляєш нам недостойним. Зглянься, Господи, на наші моління, які ми возносимо до Тебе, і не згадуй наших гріхів, але поглянь на наше зерно віри та на нашу надію на Твою безмежну благодать. О, Владико Всесвіту, нехай наші співи та моління будуть приємними Тобі, як запах ладану, що восходить до небес. Прийми наше служіння, яке ми віддаємо Тобі чистим серцем. Посили нам віру, примнож надію, любов, щоб ми завжди пам'ятали про Твою жертву і віддавали Тобі славу в кожному подиху нашому. Згадай, Господи, всіх наших ближніх, обдаруй їх миром, здоров'ям і процвітанням. Вели своє божественне благословення на кожну родину, на кожне серце, що сповідує Твоє ім'я. Нехай Твоя благодать буде з нами, освітлюючи наш шлях і вказуючи дорогу до Твоєї вічності. Боже всемогутній, збережи нашу землю і наш народ від усякого зла, від навали ворожої і від випробувань, які випробовують нашу віру. Вчини нас здатними нести Твоє слово серед тих, хто ще не пізнав Тебе, щоб вони могли знайти спасіння у Твоїй нескінченній благодаті. О Господи, слава Тобі за все, що було, що є, що буде, за всі Твої дари, за кожну мить нашого життя. Ми покладаємо свої надії та наші моління перед Твоїм престолом, знаючи, що Ти завжди вислухаєш і помилуєш. Нехай буде прославлено Твоє ім'я від віку до віку. Амінь. Боже Всевишній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що зійшов із висот, аби нас відкупити від рабства гріха, перед Тобою схиляємо коліна наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях.
В Твоєму світлі ми бачимо світло Твоє милосердя, як роса з небес омиває наші душі. О, Пресвятий, величаємо Тебе, возвеличуємо і прославляємо крізь віки. Ти, Господи, покликав нас із темряви до свого чудового світла, підніс із праху та дав нам вічне життя. Чудесами своїми нашу віру Ти зміцнив, від сліпоти гріха очі наші відкрив, і хлібом життя нас нагодував. Твої рани стали джерелом зцілення, Твоє воскресіння дверима до спасіння. Милосердя Твоє, Господи, безмежне і вічне, в Твоїх обіймах знаходимо притулок від бурі життєвих негараздів. Твоя любов невичерпна, як океан, широка й глибока, і в ній знайшли прихисток усі покоління віруючих. Під крилами Твоєї опіки ми в безпеці і в Твоєму прощенні знаходимо мир для наших душ. О, великий лікарю, Ти, що зціляєш всі наші недуги, подаруй нам здоров'я душі та тіла, у Твоїй безмежній мудрості керуй нашими кроками, аби ми завжди йшли шляхами праведними, шукаючи світло Твоє у темряві світу цього. Преславний Господи, навчи нас служити Тобі щирим серцем, зроби нас інструментами Твого миру, любові і справедливості. Осяй нас Твоїм Духом, щоб ми проголошували добрі новини Твоєї благодаті всім ближнім. Твоя сила нехай виявляється під час нашої слабкості, а Твоя слава через наші дії. Прийми, Господи, цю нашу молитву, яку ми приносимо Тобі з покірністю і любов'ю. Хай вона буде як фіміам, що вічно горить перед Твоїм престолом, як знак нашої віри, відданості непохитної любові. Благословений будь ти навіки наш Господи Ісусе Христе, Владика наших душ. Амінь. О Всевишній Христе, Владико небес і землі, що зорями своїми вінчаєш безмежність небокраю та кермуєш водами безодні, прийми молитву смирену мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як воскрес ти славно з мертвих, так воскреси і душі наші від гріха тяжкого. Омий нас, Господи, водою вічності Твоєї, щоб чисті і світлі були серця наші перед лицем Твоїм. Владико життя, зішли милість Твою на нас грішних. Прости нам, Господи, наші провини, як ми прощаємо нашим ворогам. У ім'я Твоє, благослови, Господи, кожен день наш, наповни його світлом і радістю, дай нам мудрість і рішення і стійкість у спокусах, зціли, Господи, наші душі і тіла, відверни від нас хвороби духовні та тілесні, захисти наші сім'ї від усякого зла і спокус, від бід і печалей несподіваних, бережи, Отче Небесний, наших дітей та рідних, направляй шляхами праведними, посили всемогутній наших захисників, мужніх воїнів України, дай їм перемогу над ворогами, бо їхня боротьба за справедливість і мир у нашій землі. Нехай Твоя благодать огорне їх, як оберег, щоб неушкодженими повернулись вони до своїх домівок. Прошу Тебе, світло на вечірнє, веди нас шляхами істини, дай нам силу нести світло Твоє у темряву світу, виявляти любов і співчуття до ближніх. Нехай буде воля Твоя, Господи, освяченням нашого щодення. Славу Твою, всесильний Христе, оспівує величає, Твоє безмежне милосердя. Амінь. Великий і преславний Боже, Ти, що у вічній світлості перебуваєш, ми, недостойні діти Твої, величаємо Тебе, Ти є альфа і омега, початок і кінець, царю віків. Всесильний, що моря створив і небеса розтяг, керуєш світом Ти в мудрості безмежній, всяка зоря, всяка квітка, всяка краплина роси від Тебе, Пресвята Тройце, єдиний Господь, невимовно милосердний, в Тобі одному сподівання наше, наше уповання. Збережи нас у Твоїй благодаті, веди дорогами правди, о Господи, Ти, що Ісуса Христа послав як Месію, щоб від гріха визволити життя вічне дарувати. Дякуємо Тобі за любов Твою нескінченну і всепрощаючу. Пресвята Богородице, заступниця і молитвенниця наша, до Тебе звертаємося з благанням, взивай за нас до Сина Твого, щоб милість Його була з нами, а мир великий в серцях наших. Святі апостоли, мученики, всі святі небесні сили, моліться за нас грішних перед престолом Господнім, щоб Він простив наші гріхи і дав нам сили в боротьбі зі злом. Господи, джерело мудрості, наставник наш невтомний, дай нам розуміння Твоєї волі, направ на шлях благословений, Твої правди світло нехай освітлює наші дні. Вірую в Тебе, Господи, у Твою силу і правду, у Твоє милосердя, що не знає краю. Будь з нами завжди, веди нас у вічність, де панує спокій. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, сповідуємо Твою незмірну славу, Небесний Царю, дива Твої відомі всім поколінням, Ти, що ступаєш по водах і велінням Твоїм, шторми утихомирюються, і море заспокоїться, славимо Тебе, Владико, милосердний Ісусе, Твоєю кров'ю викуплені, світло Твоє просвітлює душі, в молитвах звертаємось до Тебе, будь ласкавий, зціли наші рани, прийми скорботні серця, несказано велика Твоя милість, безмежна й глибока, як океан, що омиває всі береги землі, очищаєш гріхи наші, гнів твій минає, залишається любов, чудесами Твоїми насичене життя, Царю Небесний, сліпі прозрівають, хворі зціляються, мертві воскресають, в тиші серця кожного з нас Ти живеш і дієш безмовний і вічний, пречисте серце Твоє, Господи, джерело спасіння, в нас вливає надію, що не вмирає, віру, що не згасає, любов, що палає, веде нас до Тебе, наш вічний провіднику. Ми недостойні слуги Твої, в покорі вклоняємось Тобі, всесильний незмінний Отче наш, що на небесах, нехай буде прославлене ім'я Твоє від віку і до віку. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.